Васкочка у двір у вікні воно Б'ється, треба буде випустити. Ой. А тут же груди, так? Так там далі зараз буде, Вон, бачите. О, там у мене і холодильники плавають, і телевізори все плавають. Ну, далі ми не пройдемо, а тут іще можна. Я вам відкрию, якщо вийде. Ой, Це все холодильник. О. Ось, новенькі діти тільки купили, ще кредит не виплатили. Ось, мебіль їх напливала, там в тій кімнаті внук мене живе. Столик школьний, все, плазмовий телевізор, все там. Все. Так що, якщо будете це в ефірі показувати, скажіть Путіну спасибо. І назвіть його руським словом, тим, що його називають. Всього, всього, і туалетні змихи, і все тут літає в нас. Ось, так що, отака нам допомога від братського народу. Та хат 80, навіть якщо не більше. Це в нас ще криші видно, а там туди далі людей і криш немає. Бо я ж кажу, одна просьба. Ми то як люди, люди виживуть, а скотина вона на привізі, вона їсти хоче, ми їх. В мене одне. От тут це ж діти, вміє того, щоб, щоб конфети прянички їсти, собі купляли скутерки, осталось там, все лежить одно. Це там, о, бензокосарку можна буде витягнути. Це ж тут і зерно в мене все. Тепер не знаю. Сіно там на городі попливло. І в мене, і в сусідів воно сіно попливло, все. Нема чим кормити скот, нічого немає. Так в мене хоч трошки, лки сіна потугли, а люди, що ну, тюків 600-700, мабуть, за оцей. І все пішло. І хто їм за це, хто? Оте мудило, що в Кремлі сидить. Ну, зараз я не знаю, ну може метро 100 город був. Ззаді. І ззаді то ж, з горовородами ставок був. І коли воно так пішло по греблі через греблю. Ну, я не знаю, ну сутки може, це воно двоє, отакого. Я, я не скажу, тому що, розумієте, я не дивився на ще цього. Пару днів тому ми вигнали утром коров на ту сторону, сказали, що на той греблі вже вода подимається, там за селом вода, гребля. О, ми пішли, я тож подивилися, так. Да. Ну, сказали, так, як ото знаючі, є завжди кругом що воно пройде русло, і все, село не троне. І на вечір вже зірвало цю греблю, що це там. Хто залишився з коровами, там, ото люди за селом живуть прямо там за селом на бригаді. А ми оце пригнали сюди, а вже утром все. Нам хлопці привозять, спасія їм. І хліб привозять, і водичку привозять. Хлопцям спасіба. О, чи дівчата, хлопці ну це. Помощники, ось у МЧСники, вони перевозять туди, що треба, куди треба, лки-палки. Заради хазяйства люди тут і держаться. Заради хазяйства, це, що я вам скажу. Якби б може по так хазяйство не було, люди б може б виїхати. І теж проблема куди, куди? Тільки воно зараз все затоплене, бачите, там у нас і ферма, і сіни, і будинок, усе-все у нас затопило. Ну, це як почало вже наводнення, то ми вже зрозуміли, що це буде. Буде біда. Ми швидко переїхали трактором, погрузили все, що нам потрібно для корів. Там дильний апарат, це бо в нас ферма оборудована по стандартам європейським. Так. Ми поїхали, глянули на ту сторону, там, де вищий уровень, а в нас ниже. Вищий уровень почав набиратися, набиратися, а потім вже бачимо, що скоро буде на наш ставок. Там перепад, де то було 2,5 метри. І воно мгновенно хлинуло. За одну годину у нас, у нас вже затопило. А до вечора то вже затопило ферму і все. Буквально до вечора, навірно, час, я знаю, за години чотири, то навірно, уровень піднявся на метра три. Дуже піднявся. І ми от тракторна бригада ми сюди зайшли так временно, хоча б, щоб корови у нас перебули. Може, сподіваємось, що все зійде. Якщо вистоїть, не розвалиться. Ну, зараз ночують в місті з нами, отак в полі. Ну, ночують. 10 років ми вже з'явилися все, розвиваємося, розвиваємося, строїм, вкладаємо, вкладаємо і тепер все наше так сказати, все, що за півжизні ми зробили, може просто рухнути.